Чоловік, на якого ви зараз дивитеся, це Річард Волтер. Він десятиліттями видавав себе за геніального криміналіста і створював психологічні портрети вбивць. В очах сімей жертв він був героєм, бо засадив у в'язницю тих, хто відібрав у них близьких людей. Щоправда, був нюанс. Виявилося, що частина з тих, хто опинився за ґратами, невинні. А сам Волтер геть ніякий не геній. Він звичайнісінький нарцис з дуже бурхливою фантазією. Вітаю на каналі «Поки кіт спить», і сьогодні я розповім набагато більше про цього персонажа. Близько опівночі 5 грудня 1981-го 17-річний Робі Дрейк, одягнений у військову форму, прямував до північної Тонаванди, що у штаті Нью-Йорк. Цей район був відомий тим, що там стояло чимало покинутих автомобілів. З собою Дрейк прихопив гвинтівку і мисливські ножі. Коли він дійшов до місця призначення, то прицілився і вистрілив в одну з автівок 19 разів. Аж раптом почув стогін. Виявилося, що в салоні тієї автівки були люди, бо це місце було не тільки місцем, де було чимало покинутих автомобілів. Це також був такий собі закуток для закоханих, які хотіли сховатися від зайвих очей. Тож Дрейк вистрілив не лише в машину, а і у 18-річного Стівена Розенталя та 16-річну Емі Сміт. Потім, ймовірно злякавшись, він вдарив Розенталя ножем у спину. Дрейка затримала поліція. З одного боку, все зрозуміло, хлопець дійсно вбив двох людей. Та було два варіанти: або посадити його за навмисне вбивство, або відправити за ґрати за ненавмисне вбивство. Це досить таки величенька різниця у терміні ув'язнення. Дрейк і його адвокат наполягали на останньому, мовляв, хлопець пішов вправлятися у стрільбі і думав, що машина порожня, тому спокійно стріляв. А ножем у спину жертви вдарив, бо запанікував, коли почув стогін. Чи мало ймовірно це? Так, але якщо ця версія брехня, то який мотив у Дрейка? Прокурор припускав, що хлопець вчинив злочин на сексуальному підґрунті. На тілі Енні Сміт знайшли ледь помітні сліди, схожі на укус, і сторона обвинувачення висувала версію, що це справа рук, чи то зубів Дрейка. Щоб уточнити, чи ця точка зору життєздатна, залучили експерта, який нещодавно виступав на конференції в Американській академії судових наук Річарда Волтера. І тоді, у 1982-му, Волтер проявив себе наповну. На суді перед присяжними він заявив, що хлопець вчинив особливий тип вбивства з хтивості, і ним нібито керував пікеризм. Пікеризм – це садистське бажання отримувати сексуальне задоволення від проникнення в людину ножем, кулями, зубами або якимись гострими предметами. І присяжні в це повірили. Дрейка засудили на 40 років за навмисне вбивство. Для Робі Дрейка суд став кінцем свободи, а зірка Волтера, геніального кримінального профайлера, засяяла. Відтоді він все частіше став з'являтися на публіці, а образ таємничого чоловіка в темному костюмі, що на фото ледь помітно усміхався і проникливо дивився в об'єктив, закріпився в головах людей. Однак раніше Волтер був геть не таким. Дитинство його було звичайним. Однокласники описували Волтера як комунікабельного, популярного хлопця, який любив грати на фортепіано, а також керував молитовним хором у школі-інтернаті адвентистів сьомого дня. У вересні 1963-го, у 20 років, він одружився і ненадовго влаштувався на роботу в похоронне бюро. Однак вже через 10 місяців дружина подала на розлучення і зазначила, що її чоловікові властива психічна жорстокість. Що відбувалося протягом наступних років, достеменно невідомо. Сам Волтер казав, що просто не пам'ятає, що трапилося з ним у період між серединою 60-х і серединою 70-х років минулого століття. Отака типова ситуація. На щастя, у 1975-му інформація про Волтера з'являється у публічному просторі. Відомо, що тоді він закінчив університет штату Мічиган, отримав ступінь бакалавра та магістра психології. Потім став працювати лаборантом в офісі медичного експерта округу Лос-Анджелес. У свої 33 роки він мив пробірки і заробляв приблизно $3 на годину. До речі, ми з котами на каналі і цього не отримуємо. Тому, якщо хочете підтримати вихід нових відео, зверніть увагу на лінки в описі. Від 40 гривень вас чекає невеличкий бонусний контент. О, і не забудьте підписатися на цей канал, це також дуже важливо. Так от, Волтер хотів піти в докторантуру, однак з невідомих нам причин у 1978-му змінив плани і влаштувався штатним психологом у в'язницю Маркет Бранч у штаті Мічиган. Його робота переважно зводилася до того, щоб проводити інтерв'ю з тими, хто був за ґратами. Він діагностував психічні розлади та надавав базові послуги з психічного здоров'я. Журналісти заявляють, що Волтер справлявся з обов'язками на трієчку. Його відносини з ув'язненими були поганими. Чоловік був дріб'язковим і часто проводив інтерв'ю через зачинені металеві двері. А двоє експертів-психіатрів і федеральний суддя згодом поставили під сумнів його здатність виконувати ці обов'язки в принципі. Та якщо в межах в'язниці те, що робив Волтер, було звичною справою, то поза межами він представив свою діяльність як унікальну можливість зрозуміти злочинний розум. Він став регулярно відвідувати конференції, які проводила Американська академія судових наук. Тоді її представників особливо цікавив напрям створення профілю злочинців. Це стало чимось попкультурним, бо якщо за всі 1970-ті роки профайлери ФБР надали консультації у менш як 200 справах, то до середини 1980-х йшлося вже про сотні допоміжних послуг на рік, і Волтер знайшов собі місце в цій сфері. У 1982 році він став повноправним членом Академії судових наук, а це дуже таки престижно. І у тому ж році він вперше виступив в суді як профайлер, яким він себе уявляв. Чому лише уявляв, а не був ним? Бо чоловік неправдиво стверджував, що в офісі судово-медичної експертизи округу Лос-Анджелес розглянув понад 5 тисяч справ про вбивства. Такого не було.
Волтер також сказав, що він був допоміжним лектором в університеті Північного Мічигану, писав статті з кримінології і давав свідчення на сотнях судових процесів. Та як же ж було насправді? А насправді Волтер виступав в університеті лише один раз і неофіційно. Статті з кримінології він ніколи не публікував, а в суді був свідком у цивільному позові проти автомобільної компанії. Однак тепер він взявся коментувати справи про вбивства. І чомусь, я правда не знаю чому, всі просто повірили йому на слово. Кейс Робі Дрейка – одна з перших і, на жаль, не єдиних справ, в яких профайлер Волтер допоміг стороні обвинувачення. Після 1982-го він продовжив виступати як знавець душ і розумів злочинців і разом з цим постійно завищував свою кваліфікацію. Наприклад, у 1987-му він вважав себе суперзіркою в царині криміналістики і заявив, що був одним із 10 профайлерів, яким довіряло ФБР. Ці слова не відповідають дійсності. Чим більше справ коментував Волтер, тим більшого він прагнув. І у 1990-му йому випала нагода прославити свою персону в рази. Тоді він познайомився з поліцейським Вільямом Флейшером і скульптором Френком Бендером. У їхній компанії Волтер почувався дуже впевнено, бо вважав себе не менш крутим експертом. Разом трійця заснувала товариство Відок. Це такий собі клуб детективів, які розплутують справи, що зайшли у глухий кут. Про товариство Відок на моєму каналі є окреме відео, тому обов'язково його подивіться. Товариство Відок стало новинкою не лише для Америки, а й для всього світу у 90-х роках. Воно об'єднало дійсно фахових людей з багаторічним досвідом, які вміли розплутувати справи. Така компанія не могла залишатися поза увагою медіа. Про них знімали новинні сюжети, писали в газетах. А у 1997-му компанія Jersey Films навіть збиралася зняти фільм про товариство Відок, а Волтера нібито мав зіграти Кевін Спейсі. Ну, принаймні так казав Волтер. Втім, збиратися зняти і дійсно зняти різні речі. Фільм по факту так і не вийшов на екрани. Та Волтера це не зупинило. Він все більше занурювався в образ, який сам собі вигадав. Це була роль геніального профайлера, непохитного, який буквально на дух не переносив злочинців. Чоловік часто виступав перед організацією «Батьки вбитих дітей», а згодом приєднався до її правління. Членами організації були люди, які зневірилися у поліції і судах. Волтер же здавався для них тим, хто встановить справедливість. Чому він це робив? Можна припустити, що через гроші. Адже до того, як почати працювати профайлером, він отримував $3 на годину, а тепер міг сміливо брати по $1000 за день. Однак і далі Волтер жив скромно, тож найімовірніше причина була в його его, яке він хотів постійно тішити. За словами давнього члена товариства Відок, Волтер на засіданнях переважно виступав останнім і так привертав до себе ще більше уваги.
Волтер не може перебувати в соціальному оточенні, де він не в центрі уваги.
У 2011 році вийшла книга «Кімната вбивств», де Волтера описували як янгола помсти. Але був нюанс. Книга складалася з подій, які ніколи не відбувалися в реальному житті, ну, точніше, частина з них. Наприклад, там йшлося про те, що Волтер нібито працював над справою про збочених близнюків-футболістів, які пестили вболівальників без їхньої згоди просто за стадіоном у штаті Мічиган. Але влада штату заявила, що Волтера ніколи не залучали до цієї справи. Також у книзі Волтер хвалився розкриттям вбивства Аніти Копі, колишньої королеви краси Австралії. Її у 1986 році зґвалтували та ледь не обезголовили. Детектив Іан Кеннеді, який керував цим розслідуванням, сказав, що ніколи не чув про Волтера. Насправді, тривожні дзвіночки щодо того, ким є ця людина, лунали ще у 90-х. В ті роки Волтера до себе на виступ запросив підрозділ з вивчення поведінки ФБР у Квантіко. Вони хотіли поставити йому кілька питань щодо того, як поводяться в'язні і що це означає. Всі очікували, що до них приїде мегаексперт. Однак той раз став першим і останнім, коли Волтера покликали на таку зустріч. Ось як тодішню подію прокоментував агент ФБР у відставці Грет Маккарі.
Нарцисизм, я думаю, був очевидний. Він справді вважав, що багато знає. Та Річард Волтер здебільшого поза. Він експерт у тому, щоб бути експертом, грати його та переконувати людей у цьому.
І поки Волтер купався в променях слави, будні Робі Дрейка, того хлопаки, якому слова геніального профайлера забезпечили більш суворий вирок у вигляді 40 років ув'язнення замість 20, минали менш радісно. Але у в'язниці у вбивці двох підлітків з'явилося досить таки незвичне хобі. Він будь-що прагнув довести, що свідчення Волтера, які він давав на його суді, хибні, і що він просто шахрай. Дрейк покопався в минулому Волтера і таки знайшов докази того, що Волтер не той, за кого себе видає. Тобто у нього немає відповідної кваліфікації, немає тих самих тисяч свідчень у судах, про які він розповідав, немає зв'язків, якими він хвалився, буквально нічого. 13-сторінковий документ з цими доказами отримала Американська академія судових наук. Вони провели внутрішнє розслідування, побачили брехню у біографії Волтера, але просто проігнорували це. Далі обговорень і формальної відписки справа не пішла. Втім, Дрейк не здавався і врешті у січні 2003-го добився оскарження вироку. Федеральний суддя, який розглядав справу, посилаючись на теорію пікеризму, що висунув Волтер, написав, що, цитую, свідчення з точки зору медицини були нісенітницею, а свідок був шарлатаном. Термін ув'язнення для Дрейка переглянули через невідповідні та упереджені докази слідів укусів, які і коментував Волтер. У 2014-му чоловіка випустили на волю. Він таки вийшов раніше за термін, на який його посадили через слова Волтера.
Є і інша справа, до якої доклав руку цей чоловік, точніше, життя людини, яке завдяки його показанням тепер зламане. Провінційне містечко Коквіл, США. У ніч на 28 червня 2000 року 15-річна Лія Фріман вийшла з дому подруги і вирушила до себе додому. Втім, у своїй кімнаті так і не опинилася. Дівчина зникла, а на заправці знайшли її кросівок. Через місяць знайшли і саму Лію, точніше, знайшли її тіло. Поліція почала шукати вбивцю. Підозри впали на Ніка МакГафіна, 18-річного хлопця Лії. Чому? Бо друзі бачили, як пара сперечалася напередодні. Додатково хлопець змінив машину тієї ночі, коли Лія зникла, а ще провалив тест на поліграфі. Все, що мали поліцейські, це переважно передчуття. Речових доказів у них не було. Справа тягнулася роками, аж поки вона не потрапила до товариства Відок. І поки Річард Волтер не взявся коментувати психологічний портрет злочинця. Ось що він вигадав.
Вбивця-хвастун, який грає м'язами, думає, що він Джон Вейн, хоче бути більшою людиною, ніж є.
Надавши таку характеристику, Волтер закликав поліцію зосередитися на МакГафіні. Нових речових доказів у них не було, але профайлер створив власну теорію, яка закривала всі питання. На його думку, МакГафін був ревнивим хлопцем, тому коли Лія повелася не так, як він того хотів, він вбив її. У фінальному слові на суді окружний прокурор практично повністю повторив теорію, яку висунув Волтер, і МакГафіна визнали винним. Однак у 2014-му у нього з'явився новий адвокат. Він став переглядати матеріали справи заново і найняв нового експерта з ДНК. Виявилося, що на кросівках вбитої дівчини були сліди ДНК, що не належать МакГафіну, і ця інформація ніколи не звучала в суді. Ба більше, з'ясувалося, що є очевидець, який бачив МакГафіна в ніч вбивства і міг підтвердити його алібі, однак його свідчення також у суді не лунали. У листопаді 2019-го МакГафіну скасували вирок, і він вийшов на волю. Тепер настала його черга судитися. Чоловік подав позов проти правоохоронних органів, а також проти Волтера за те, що вони фабрикували докази. Загалом вироки щонайменше у трьох справах про вбивства, в яких Волтер давав свідчення, згодом скасували. Але на імідж чоловіка це не дуже вплинуло. У 2019-му він все ще надавав послуги профайлера. На той момент Волтер вже вийшов з товариства Відок, бо заявив, що більше не довіряє його учасникам. Покинув він і правління організації батьків вбитих дітей, тому що там нібито розкрадають гроші. Нині має тривати слідство у справі Річарда Волтера, і, можливо, воно таки виведе його на чисту воду та остаточно зруйнує фейкову репутацію геніального знавця злочинних душ. Я ж, мої любі котусики, не хочу руйнувати вам детективно-трукраймну атмосферку, в якій ви зараз перебуваєте, а тому раджу подивитися відео на моєму каналі, зокрема про те, як ловили українського серійного маніяка. Побачимося!